Вашій увазі серія «Тямущий дошколярик». Розвиток мовлення від авторки Наталі Шост. Отож, що це за посібники і для кого вони розраховані? У нас є в цій серії два плюс, три плюс, чотири плюс, п'ять плюс та шість плюс. Тобто ці посібники розраховані на всі вікові категорії ваших діток. Але почнемо детальніше із самого початку. Розвиток мовлення два плюс. Подивимося, що тут є, для кого це і як це працює. Звісно, якщо ви знаєте, якщо ви маєте досвід у спілкуванні з дітьми два плюс, то ви таке бачили, що дитина вже все розуміє, слова знає, але їй складно сформулювати свою думку. Тобто дитину потрібно розговорити. І в даному посібнику запропоновано навчально-пізнавальні завдання, які сприятимуть розвитку мовлення, уваги, пам'яті та творчої уяви дитини. Почнемо із самого початку. Дитина дивиться на зображення, на цю ілюстрацію, і мама, чи тато, чи бабуся, чи дідусь ставить їй питання, що зображено у верхній частині малюнка. Дитина вже розуміє, що є верх і є низ. Вона дивиться на верхню частину малюнку і бачить там сонечко. Потім йдуть уточнюючі запитання. Яке сонечко? І варіанти відповідей. Жовте, кругле, яскраве, тепле, лагідне та усміхнене. Продовжуємо. У сонечка є багато промінців. Куди посилає сонечко свої промінчики? Дитинка дивиться і думає. Варіант: на дерева, на квіти, на травичку та на річку. Наступне питання, що зображено поряд із сонечком? Поняття поряд дитинка вже теж знає. Хмаринка зображена. Яка хмаринка? Біла, велика, пухнаста. На що вона схожа? На вату, на подушку, на овечку. Для чого потрібна хмаринка? Це вже питання складніше, але я думаю, що з вашою допомогою дитина відповість правильно. Хмаринка закриває собою гаряче сонечко і дарує нам дощик, щоби квіточки не зів'яли і річечка не висохла. Всі теми тут дуже зрозумілі для дітей цієї вікової категорії. Вишенька, кізонька, зайчик, яблунька, сорока білобока, сипле сніжок, Лисичка-сестричка, жабка, білочка, весела подорож. Звісно, що ці всі завдання не потрібно вирішувати за один день. Я би радила би, наприклад, хоча б раз в тиждень сісти з вашою дитиною, взяти її на ручку, обійняти і спробувати попрацювати із цим завданням. Один тиждень одне, другий тиждень друге і так далі. І я впевнена, що до кінця року ваша дитина точно вже розговориться, її лексикон збагатиться, в неї зникне страх формулювати свої думки, і посібник «Розвиток мовлення два плюс» виконає свою місію. Тому Наталія Шост, «Розвиток мовлення два плюс», навчальна книга «Богдан» рекомендує.